Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено виключно виробам Тернопільського фарфорового заводу. Тут буде як чайні пари, посудна група, як то кажуть, також і сувенірна. Дещо ви бачили раніше в моїх оглядах, а дещо придбане не так уж і давно. Розпочинаю я свій огляд ось такої чудової чайної пари. Всі ми дуже полюбляємо яблуневий цвіт на посуді, на кобальтовому посуді Дубенського фарфорового заводу. Різна форма, однак малюнок практично один і той же, яблуневий цвіт, або деякі ще знавці говорять, що правильна назва все ж таки вишневий цвіт. Ну, я буду називати його яблуневий цвіт. Дуже-дуже подобається колекціонерам. Не, як кажуть, не пасли задніх в цьому питанні також тернопільці. Так от, Тернопільський фарфоровий завод також розробив сервіз в кобальті з малюнком яблуневий цвіт. Однак він його інтерпретував досить таки цікаво, і ми зараз роздивимося на цю чайну пару з таким малюнком. От звернемо увагу. Кобальт і ручний розпис з позолотою. Ось такі великі квітки яблуневого цвіту з однієї сторони та з іншої сторони цієї чашки. Є по обідку також тоненька стрічка всередині позолоти, а також по обідку денця. Повністю прикрашена позолотою і в кобальті, і в позолоті це ручка, таке розширена сама чаша зверху. Вмісткість цієї чашки приблизно десь 230 мл. Клеймо тут стоїть перший сорт. Перший сорт, ось таке клеймо. Я вже повторюю, що це чашка чайна пара із кобальтового сервізу. Бачимо також цікаве блюдце, все в кобальті, біла тільки серединка, на якій має міститися сам денце самої чашечки. Малюнок з однієї сторони вже три квітки. І бачите, тут такі невеличка є рельєфність посередині, як то кажуть, як промінчики сонця розходяться в сторони. Таке ж саме клеймо, перший сорт. Ось така цікава інтерпретація в кобальті яблуневого цвіту Тернопільського фарфорового заводу. До речі, сервіс не частий і користується попитом колекціонерів.
Далі я перерву оглядати чайні пари, перейдемо до сувенірної групи. Як я вже говорила, що Тернопіль славився не тільки посудом своїм, сервізами, столовими, чайно-кавовими сервізами, а й сувенірною групою товару, досить таки цікавою, не схожою на іншу сувенірку інших фарфорових підприємств. Так от, я хочу продемонструвати, у мене в рілсі вже фігурувала оця тарілочка сувенірна. На Тернопільському фарфоровому заводі була створена серія тарілок настінних «Гетьмани України». Гетьмани України. Автор цієї форми Спиця, а саму деколь розробила Олеся Томків. Ось, зверніть увагу, вона є в каталозі Тернопільського фарфорового заводу. 12 гетьманів України і 13-та – це Роксолана. Тарілка настінна з портретом Роксолани. Тернополяни, вони розробляли деколь тільки присущу їхньому притаманну їхньому підприємству. Їхні деколі не були схожі на жодні деколі інших фарфорових підприємств. І ось погляньте на цю тарілку. І, чесно кажучи, коли я купувала, я думала, що вона більша, однак всього-навсього 14 см в діаметрі ця тарілка. Значить, що ми бачимо? По центру портрет розміщений гетьманів України. На всіх тарілках, в принципі, вони однакові в цьому плані. А по обідку інформативний напис. Значить, дивіться, час 1665-1676, гетьман Петро Дорошенко. Це час правління, посада, перебування в козацькій старшині. І ось таких 12 чудових тарілок. Я вважаю, що мати в колекції цілу серію – це велике щастя було. Мені поки трапилася ось така одна, я сплатила за неї продавцю 500 гривень за цю тарілочку. Значить, тут є, ми бачимо місце для підвісу і є таке клеймо. Ось зелене клеймо. Чи, да, це третій сорт, я, чесно кажучи, думала, що другий сорт. Ось, тарілка Роксолана сама по собі трішки більша, так як пишуть в каталозі по відношенню до оцих тарілок.
Слідуючий, зараз хвилиночку я перерусь, хочу поставити на підставочку цю тарілку, щоб можна було, бачите, не підготувалася. Ось так ми її поставимо. Слідуючий сувенір я хочу вам показати, який також уже в мене фігурував в рілсі. Це ось такий і називається пасхальний, сувенір пасхальний. На релігійну тематику доволі багато було випущено всіляких виробів на Тернопільському фарфоровому заводі. І ось один із них. Він також є в каталозі. Зараз я покажу вам. Ось, зверніть увагу. Ось оці яйця пасхальні, бачите? Пасхальний сувенір, автор форми Павлусик, автор малюнка Марія Терещук. Звертаю вашу увагу. Малюнок називається на яйцях «Чорнобривці». Не знаю, чи нагадують комусь чорнобривці, <laughs> мені особисто не дуже, однак це моя думка. Звичайно, це деколь, однак з підмальовкою позолотою. Значить, тут є, бачите, такий отвір для яйця і є таке невелике, ось тут, таке заглиблення для того, щоб яйця досить зручно лежали на оцій тарілочці. Три яєчка, писанки українські, бачите, поміщаються ось на таке маленьке блюдечко діаметру всього 10 см, також з деколькою чорно-білого кольору на ось такому блюдечку маленькому. Третій сорт. Ось і такі прекрасні яйця. Я думаю, що на пасхальний стіл, як декор, досить гарно вони будуть виглядати. Вироби, що оці тарілки, що ці пасхальні яйця, вони не часто зустрічаються в продажу. Так. Далі я вам покажу досить рідкісну і цікаву чайну пару. Це ось таку чайну пару. Це аерографія. І це 60-ті роки, перші роки випуску продукції своєю Тернопільським фарфоровим заводом. Дуже тоненька порцеляна, дуже тоненька. Ми бачимо, що це все аерограф, червоно, чорні. Бачите, червоними і чорно-червоні кольори, вони дуже притаманні нашому українському розпису в різних на різних фарфорових підприємств. Ось такі геометричні, прямокутні, асиметричні смужки, розміщені по всій формі. І ось таке клеймо. Восьма група складності, третій сорт. І не знаю, що то таке, чи то ціна, мабуть, це ціна, тому що як 88 копійок, чи що. Це також сервізна група. Ось і до цієї чашечки ось таке блюдечко. Бачите, страждав також, є темні плямки на блюдці. Також третій сорт, восьма група. Однак виріб досить таки цікавий і не часто зустрічаючий. В колекції моїй буде гарно виглядати моїй. І завершувати свій огляд я буду з простушкою. Ось такою чайною парою. Її часто можна зустріти. І це вже 90-ті роки, тому що тут повна відсутність позолоти. Це з сервізу чайна пара із сервізу форми ромашка. Однак, ви зверніть увагу, в принципі, форма не така й погана. Дивіться, який гарний рельєф по денці іде, по бітку нижньому чашки самої рельєф. Дрібні такі продольні лінії. Це все деколька. І знаєте, отака деколька кавово, в коричневих, від темно-коричневого до блідо-коричневого кольору на білому тлі, вона притаманна от виробам Ризького фарфорового заводу дуже багато. Я не кажу, що один в один, тому що це ні в яке порівняння не йде, але в кольоровій гамі це дійсно так. Ось така чашечка. Ще раз кажу, що це форма ромашка. І це з сервісу. І ось таке блюдечко, також досить цікава форма. Бачите, є рельєф посередині і малюнок у вигляді таких дрібних цяточок. Це, до речі, перший сорт. І ця пара виглядає ось так. Звичайно, вона на фоні двох попередніх програє, однак виглядає все ж таки непогано. На сьогодні все. Якщо вам сподобалися вироби Тернопільського фарфорового заводу, прокоментуйте, напишіть свою думку в коментарях. Мені цікаво буде почитати ваші думки стосовно даної порцеляни. А також поставте вподобайку, як я кажу, що грошей вона не коштує, а мені буде приємно отримати її за свою роботу. На сьогодні все. Всім миру та добра і до нових зустрічей на моєму каналі.